Всім привіт, знову ми разом. Зараз базарне А Т Б. О, та можна сюди зараз так водичку забрав. Так. Все, кінь на місці. Припаркували. Ми просто пройдемося через нього. Зараз глянемо, можливо, тут взяти ці сосиски. Ні, тут треба в черзі стояти. Кстати, синю капустинку кое-хто спрашивав. Хтось не спрашивав. Он, дивіться. Сейчас возьму і пару яблук. Хай в рюкзаке валяється. Що нам? Тяжело потягати, да? Почем це голден, перший гатунок? тридцять чотири дев'яносто п'ять. А на базарі по тридцять п'ять. Ладно, хватит два. Хватит два. Так, капустину я не хочу тягати, дуже здорово. А ну, може, цибулинка, ой, яка страшна. Ні, не хочу. І зараз гляну сосиски. Блять, воно коцане, ну, скажу, не побачу. Опа, дитячі, прикольні. Головне зварить смачні.
А Валька пішла на обід?
Чуть-чуть покоцано, ну нічого.
А чому вона не йде на обід? В смысле ще рано? Так то, що вона на сім.
Фу, як тут жарко, душно. Жесть. Щас підемо он кушерями в поисках сира.
Я зараз немає, мало малини.
Кока-кола, кока-кола. Ще куряк.
І кладіть, бо зараз як поїде день, то вас виключить. сто двадцять. А, ось сюди. Буде у вас ванільний? Що? У вас буде у вас? Ні, ми не п'ємо. Треба п'ятдесят, ні. вісімдесят. сто сім вісімдесят копійок.
Карта. Дякую. Так, що тут у нас знижечка на три шістдесят. На сосиски, а так сімдесят два тільки. Ну так себе акция. Так, блин. Полна зона небезпеки. Сейчас будем прорываться на это. Мы на крытый рынок. Глянем там сир. Ух, тут розслабив батони Black Barrel. Азнаурі, винишко или коньяк? Непонятно. Так. Так, хто не поняв, ми центральний ринок, базар Полтава. Що тут за змійка, у мене проблема. Оце свинюшник. Такий участок, ну, не знаю, може чийсь. Уже викуплений, куплений, закоцаний. Боже, що ти ореш, чуть не оглох я. Так, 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 так. Мені треба капюшон зняти, щоб краще бачити. У меня погодка бомбезна, конечно.
Так, а сколько я яблук? За тридцять чотири гривні взяв. Короче, три гривні, наверное, яблука потянув чи сколько. Так, так, так. Кстати, хотів вже, є можливість глянути, по чому шашлик. Вон. Шашлик.
Ні. Я ж небагато їжу, і там такі в мене два, два з половиною об'ємно, не три з половиною, а два з половиною мені з головою хватить. Не буду. І цей же скай
Побачили сімдесят п'ять ошийок, той п'ятдесят сім. Якийсь і курка. Курка шістдесят один, шашлик з курки. Я раніше приходив отам, тільки з тої сторони в шашличку, то там вроді один від шашлика стандартний. І все. Очки. Очки. Так далеко я від коня то йшов. Дуже далеко. Сороковнику картошка, ну це з краю.
Бурячок прихоче добрий. Та ну що ж.
Чуєте, я як би озвучувати вам не буду, щоб не приваблювати внимание.
Нехай, нехай, я там не, не забудьте.
Я думаю, і так все видно.
Пробуйте, де вибирайте, вот веточка там, давайте мне красивенько.
сто чотири п'ятдесят, нормально?
В таких толкучках треба слідити за карманами. У мене все в двох карманах. Телефон і это. І кошель. Огурчики.
сто двадцять, сто двадцять п'ять. Ось по тридцятки Семеренка, а я, наверное, які там голд купив. Ще одне покоцане. Тут сотка кілограм хурма. сорок п'ять. Ладно. А я сюди, наверное, не буду повертатись. Там капустинка така маленька. Непогано.
Красиві композиції.
А можна під ціною цю капустинку?
Давайте я вдіну переколю.
А, ой.
Чи ви сам переколите?
Я видягну вам.
Нічого страшного.
Так, ото ваші віс. Дивіться, така сорок п'ять гривень кілограм маленька. Потягаю.
Сваха тобі найхороші композиції робить. Красиві. Тридцятка.
Ага. тридцять.
Карточка.
Ага, дякую.
Дякую.
Так, а білу цибулинку надо в якомусь АТБ или супермаркеті заїхати. Щас прохладно, можна таке, як сосиски, тягати з собою. сто п'ятнадцять. Красиві огурчики. На сто п'ятнадцять. А не красиві будуть сто, да? сто сорок чесничок. двадцять гривень цибулька. Ну, картошка по тридцять, по тридцять п'ять. Не хочу спрашивать. Я люблю, щоб ціна була на картоночці нарисована чи написана. Так, в принципі, а в мене список був. Цибулинка, в принципі, в мене ще в списку. Адигейський сир в списку немає, я сам хочу таке пролазить на базарі і поїхати без адигейського якось не по темі, да? Тем более по карточке можно рассчитаться.
Трусілля по вісімдесят гривень і по сімдесят, когось цікаво. Трусішки. Так, а по чому тут яблук? По тридцять п'ять, он бачу. По тридцять п'ять, так що. Зараз проще в А Т Б два яблука купив, вибрав, правда, їх не дуже гарні вибрав, ну,
І цих, да?
ну то нічого страшного. Тут люди беруть по кілограму, по взрослому, а я таке по-детски. Да, огурці сто п'ятдесят. сто п'ятдесят огурчики.
Так, і на яблуко, да? Шарон, предложи шарон. Шарон.
Мандарини сто сімдесят п'ять, це як в С С С Р був дефіцит таких штук, як мандарини, апельсини, банани. Хтось тільки по телеку бачили. Такі штуки. Це скоро до цього і котимося. Тобто воно буде, ну сумасшедша ціна. Ось двісті шістдесят п'ять качка.
Ну це от тридцять п'ять, тридцять, двадцять, а тут кучки по двадцять.
триста двадцять. А, це грам.
По десять корешок. Шипуни качки.
А, я поняв, дякую. Качки шипуни чотириста гривень качка, триста сімдесят п'ять качка. Я взагалі не шарю, як це дорого, дешево, тому що це люди самі вирощують.
Хай сорок тоді двадцятку візьме.
Качки, шипуни, колись вони шипіли, да? Тут теж колись цікавився. Теж по чотириста. Дивіться, які гусаки, да? Огромні.
Сметанку добираємо.
Славяночка.
А я, та поняв, дякую. Дякую.
Хорошо, сейчас заховаю.
Кашиної, кажу, кашиної, кашиної, квашеної, блядь. Квашеної капусти хочеться.
Я не викидаю. Не надо викидати.
Ой, такий ряд неприкольний вообще. Давайте його обманемо.
Не кисла, добре.
Яєла сімдесят гривень, яйця по сімдесят здорові. Оце яйця здорові. сімдесят гривень десяток, ну вони огромні. Вони може качині? Вони на качині, да? Так. Туалетна бумага для дупи вісімдесят п'ять гривень. вісім штук. Це що, кальсони? Ні, це спортивки триста вісімдесят. триста вісімдесят гривень.
Дуже часто так кружляє.
У, чувак бухий, хоч охрана його щас підніме.
Та нехай до ворот десь
Так. Крупи, дивіться, якісь ціни. Поставити на паузу, подивитись на розвес. Машивка. Машивка, тридцять два гривні машивка. Так, куди ми підемо? Давайте сюди.
Ні, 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 я оцю беру оцю. Я тепер не про грушу, я про яблуко. Е,
Це зараз сезон садить, кажись, дерева, да? Фу.
Та є.
Для рибаків.
Не так би.
Це не моя тема рибацтво. Може, к сожалению, може, к счастью. Так, зараз підемо далі. Ой, це я тут йшов перед этим, да?
Не виноград.
Ну, я думаю, вело возле А Т Б, туди ніхто не буде лізти. Ось п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Покровка. Ось огірки покровка чи корнішони сто тридцять. Блін, як отут проскочить. А ну давайте так. Чик, чик, чик. Главное, держіть руки в карманах, а там кошелек і телефон. І все, буде норм.
Лимончик сімдесят п'ять.
По п'ятерочки розпродажа.
Так, сири, масли. Видно вам. Це що тут? Пачка сорок сім. Якісь при, при это, виробники непонятні. Сосичі. Ковбаси, балабаси. Це на базарі всякі ковбаси, балабаси, балики. Я вчора якийсь неудачний балик купив, от, дорогий. А він такий вже липковатий. Пришлось мить, поняли? В этом, блін. В рідному селі чуть-чуть підлежаний. Ну ми то з'їли, ну, щоб ви понімали, чотириста десять гривень кілограм. Це дуже дорого. Він должен бути ідеальний. Він должен бути жару і пилу.
Боже, огірки вже сто п'ятдесят. Кажу, ну капець. Ну капець.
сто п'ятдесят. Так. Що у нас без двадцяти час? Так.